Доброго вечора, ми з України. Сьогодні п'яте серпня. І ось так виглядає гортензія Геркулес. Дуже великі шапки суцвіть, дивовижно великі, видовжені, набувають малиново-лаймовий колір, лайм насиченого такого кольору. Схожий трохи на пастель грін. Але ж він інший, в нього інші суцвіття іншої форми. Квітки великі. Ось це суцвіття розкрилося пізніше за всіх, воно ще лаймове. А ось ці вже малиново-зелені. Чудовий сорт, підріс дуже гарно. Обрізка була на чотири почки, ну десь на три каскадом обрізалась, але ж приріст дуже великий. Ось бачите, які пагони великі. Приріст десь метр, метр десять. Гортензія посаджена в тому році, двадцять першому. Це другий сезон вона в мене росте. Росте вона в полутінку, в затінку. Цвітоноси тримає дуже гарно, дуже гарно. Підв'язка була, але ж така, на два пагони вони були самі, самі низькі. І ось я їх підв'язала, бо тут у мене є чудова ялиночка. Теж в тому році замовляла, прислали мені її пізно, вже десь в жовтні. І це ялиночка Хупсі, сама голуба ялинка. Підросла за цей сезон сусідка. Я трохи підв'язала пагони, щоб їй не заважало дивитись на сонечко. Ось така гарна гортензія Геркулес. Гортензія переднього плану. Якщо хтось хоче прикрасити свій садочок, сміливо замовляйте. Вона вас порадує. На все добре. Чекаємо знову вас у гості до нашого каналу. Все буде Україна. Ми переможемо. Слава Україні, слава нашим захисникам Зе Се У і слава Богу, що Він нас береже. До побачення. Па-па.